Місто продовжує відновлювати порушену ракетними обстрілами житлову інфраструктуру. У Покровському районі коштом міського бюджету встановлюють вікна у під'їздах будинків, що постраждали від вибухових хвиль. Роботи розпочалися 11 лютого. Наразі вони виконані на 80%.
Внаслідок ракетних ударів в Покровському району було пошкоджено вікна в під'їздах будинків, які знаходяться на обслуговуванні керуючої компанії «Домком». Ми розуміємо, що це є додатковим фінансовим навантаженням на співвласників будинків, тому звернулись до міської влади з проханням надання матеріальної підтримки. І на зараз вже виконано роботи на будинках Романа Шухевича 28, Калантая 2, 5, 6, Геннадія Головка 2, Івана Мазепи 12. До кінця поточного місяця плануємо виконати всі роботи по заміні вікон на будинках і Андрія Шептицького 12, Романа Шухевича 21, 26 та 33А.
Після прильоту на 44-му у нас повилітали вікна в під'їзді. У всіх під'їздах. Ну, не всі вікна, але у всіх під'їздах. І ми звернулися до домкому, вони їх залагодили так тимчасово. А потім, слава Богу, за допомогою міста і домкому нам поставили нові вікна у всіх під'їздах з першого по останній поверх. Зробили дуже чудово, дуже добре.